Урок 35. Умовні речення. Перший тип. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Careful about. Уважно ставитися до. Symptom. Симптом. Disease. Хвороба. Method. Метод. Have a cold. Застудитися. Cough. Кашляти. Sore throat. Хворе горло. Diarrhea. Діарея. Keep doing. Продовжувати робити щось. Sick. Відчувати нудоту. Vomit. Нудити, рвати. Flu. Грип. Fluid. Рідина. Lung cancer. Рак легенів. Pain in the chest. Біль у грудях. Heart attack. Серцевий напад, інфаркт. Alcohol – алкоголь. Harmful – шкідливий. Liver – печінка. Sneeze – чхати. Drip the drops – капати краплі. Stomachache – біль в шлунку. Go on a diet – сісти на дієту. Toothache – зубний біль. Have a filling – поставити пломбу. Backache – біль у спині. Get a massage – робити масаж. Suffer from – страждати від. Illness – хвороба. Injection – укол. Keep a healthy lifestyle – вести здоровий спосіб життя. Knowledge – знання. Get sick – Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Careful about. Уважно ставиться до. Symptom. Симптом. Disease. Хвороба. Method. Метод. Have a cold. Застудитися. Cough. Кашляти. Sore throat. Хворе горло. Diarrhea. Діарея. Keep doing. Продовжувати робити щось. Sick. Відчувати нудоту. Vomit. Нудити, рвати. Flu. Грип. Fluids. Рідина. Lung cancer. Рак легенів. Pain in the chest. Біль у грудях. Heart attack. Серцевий напад, інфаркт. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Alcohol.
Алкоголь. Harmful. Шкідливий. Liver. Печінка. Sneeze. Чхати. Drip the drops. Капати краплі. Stomachache. Біль у шлунку. Get on a diet. Сісти на дієту. Toothache. Зубний біль. Have a filling. Поставити пломбу. Backache. Біль у спині. Get a massage. Робити масаж. Suffer from. Страждати від. Illness. Хвороба. Injection. Укол. Keep a healthy lifestyle. Вести здоровий спосіб життя. Knowledge. Знання. Get sick. Захворіти. Alcohol. Алкоголь. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Уважно ставиться до. Careful about. Симптом. Symptom. Хвороба. Disease. Метод. Method. Застудитися. Have a cold. Кашляти. Cough. Хворе горло. Sore throat. Діарея. Diarrhea. Продовжувати робити щось. Keep doing. Відчувати нудоту. Sick. Нудити, рвати. Vomit. Грип. Flu. Рідина. Fluids. Рак легенів. Lung cancer. Біль у грудях. Pain in the chest. Серцевий напад, інфаркт. Heart attack. Під час паузи перекладіть слова алкоголь. Alcohol – шкідливий. Harmful – печінка. Liver – чхати. Sneeze – капати краплі. Drip the drops – біль у шлунку. Stomachache – сісти на дієту. Go on a diet – зубний біль. Toothache – поставити пломбу. Have a filling – біль у спині.
Backache – робити масаж. Get a massage – страждати від. Suffer from – хвороба. Illness – укол. Injection – вести здоровий спосіб життя. Keep a healthy lifestyle – знання. Knowledge – захворіти. Get sick. Алкоголь. Alcohol. Прочитайте та прослухайте правило. В англійській мові є три типи умовних речень. Умовні речення першого типу висловлюють цілком реальні, здійснені припущення, які стосуються майбутнього часу. В умовних реченнях першого типу дієслово в підрядному реченні умові вживається в present simple, а в головному реченні наслідку у future simple. Формула: if плюс підмет плюс присудок в present simple, підмет плюс присудок у future simple. For example, if you come tomorrow, we shall talk about it. Якщо ти прийдеш завтра, ми поговоримо про це. If it doesn't rain on Sunday, they will go to the country. Якщо в неділю не буде дощу, вони поїдуть за місто. Прочитайте та прослухайте правило. В англійській мові є три типи умовних речень. Умовні речення першого типу висловлюють цілком реальні, здійснені припущення, які стосуються майбутнього часу. В умовних реченнях першого типу дієслово в підрядному реченні умові вживається в present simple, а в головному реченні наслідку у future simple. Формула: if плюс підмет плюс присудок в present simple, підмет плюс присудок у future simple. For example, if you come tomorrow. Прочитайте та прослухайте речення. Harry is very careful about his health. Гаррі дуже уважно ставиться до свого здоров'я. He knows everything about symptoms, diseases and methods of treatment. Він знає все про симптоми, хвороби та методи лікування. If he gets a cold, he will cough and have a sore throat. Якщо він схопить застуду, він буде кашляти і в нього болітиме горло.
If he gets diarrhea, he will keep going to the toilet. Якщо в нього буде діарея, він весь час буде бігати в туалет. If he feels sick, he will vomit. Якщо він відчує нудоту, він вирве. If he catches a flu, he will go to bed and drink plenty of fluids. Якщо він підхопить грип, він ляже в ліжко і питиме багато рідини. If he smokes a lot, he will have lung cancer. Якщо він багато куритиме, в нього буде рак легенів. Прочитайте та прослухайте речення. If he feels a terrible pain in the chest, it may be a heart attack. Якщо він відчує сильний біль у грудях, це може бути інфаркт. If he drinks too much alcohol, it will be harmful to his liver. Якщо він питиме занадто багато алкоголю, це буде шкідливо для його печінки. If he sneezes, he will drip the drops. Якщо він чхатиме, він буде капати краплі. If he has a stomachache, he will go on a diet. Якщо в нього заболить шлунок, він сяде на дієту. If he has a toothache, he will go to his dentist to have a filling. Якщо в нього заболить зуб, він піде до свого стоматолога, щоб поставити пломбу. If he gets a backache, he will get a massage. Якщо у нього заболить спина, йому робитимуть масаж. If he suffers from serious illnesses, he will be given injections. Якщо він страждатиме від серйозних хвороб, йому робитимуть уколи. If he feels a terrible pain in the chest. But now Harry keeps a healthy lifestyle. Але зараз Гаррі веде здоровий спосіб життя. He hopes his knowledge will be just a theory. Він сподівається, що його знання залишаться просто теорією. Questions and answers. Питання та відповіді. What will you do if you catch a cold? Що ви робитимете, якщо схопите застуду? I'll stay in bed and will take some medicines. Я залишусь у ліжку і прийматиму ліки. What will you do if someone feels a terrible pain in the chest? Що ви робитимете, якщо хтось відчує сильний біль у грудях? I'll call an ambulance. Я викликаю швидку допомогу. What will happen if you don't keep a healthy lifestyle? Що трапиться, якщо ви не будете вести здоровий спосіб життя? I may get sick. Я можу захворіти.
But now Harry keeps. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Harry is very careful about his health. Гаррі дуже уважно ставиться до свого здоров'я. He knows everything about symptoms, diseases and methods of treatment. Він знає все про симптоми, хвороби та методи лікування. If he gets a cold, he will cough and have a sore throat. Якщо він схопить застуду, він буде кашляти і в нього болітиме горло. If he gets diarrhea, he will keep going to the toilet. Якщо у нього буде діарея, він весь час буде бігати у туалет. If he feels sick, he will vomit. Якщо він відчує нудоту, він вирве. If he catches a flu, he will go to bed and drink plenty of fluids. Якщо він підхопить грип, він ляже в ліжко і питиме багато рідини. If he smokes a lot, he will have lung cancer. Якщо він багато куритиме, в нього буде рак легенів. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Harry is very careful about his health. Гаррі дуже уважно ставиться до свого здоров'я. He knows everything about symptoms. If he feels a terrible pain in the chest, it may be a heart attack. Якщо він відчує сильний біль у грудях, це може бути інфаркт. If he drinks too much alcohol, it will be harmful to his liver. Якщо він питиме занадто багато алкоголю, це буде шкідливо для його печінки. If he sneezes, he will drip the drops. Якщо він чхатиме, він буде капати краплі. If he has a stomachache, he will go on a diet. Якщо в нього заболить шлунок, він сяде на дієту. If he has a toothache, he will go to his dentist to have a filling. Якщо в нього заболить зуб, він піде до свого стоматолога, щоб поставити пломбу. If he gets a backache, he will get a massage. Якщо у нього заболить спина, йому робитимуть масаж. If he suffers from serious illnesses, he will be given injections.
Якщо він страждатиме від серйозних хвороб, йому робитимуть уколи. But now Harry keeps a healthy lifestyle. Але зараз Гаррі веде здоровий спосіб життя. He hopes his knowledge will be just a theory. Він сподівається, що його знання залишаться просто теорією. Questions and answers. Питання та відповіді. What will you do if you catch a cold? Що ви робитимете, якщо схопите застуду? I'll stay in bed and will take some medicines. Я залишусь у ліжку і прийматиму ліки. What will you do if someone feels a terrible pain in the chest? Що ви робитимете, якщо хтось відчує сильний біль у грудях? I'll call an ambulance. Я викликаю швидку допомогу. What will happen if you don't keep a healthy lifestyle? Що трапиться, якщо ви не будете вести здоровий спосіб життя? I may get sick. Я можу захворіти. Під час паузи перекладіть речення з української мови. Прослухайте правильний варіант. Гаррі дуже уважно ставиться до свого здоров'я. Harry is very careful about his health. Він знає все про симптоми, хвороби та методи лікування. He knows everything about symptoms, diseases and methods of treatment. Якщо він схопить застуду, він буде кашляти і в нього болітиме горло. If he gets a cold, he will cough and have a sore throat. Якщо в нього буде діарея, він весь час буде бігати в туалет. If he gets diarrhea, he will keep going to the toilet. Якщо він відчує нудоту, він вирве. If he feels sick, he will vomit. Якщо він підхопить грип, він ляже у ліжко і питиме багато рідини.
If he catches a flu, he will go to bed and drink plenty of fluids. Якщо він багато куритиме, в нього буде рак легенів. If he smokes a lot, he will have lung cancer. Під час паузи перекладіть речення. Якщо він відчує сильний біль у грудях, це може бути інфаркт. If he feels a terrible pain in the chest, it may be a heart attack. Якщо він питиме занадто багато алкоголю, це буде шкідливо для його печінки. If he drinks too much alcohol, it will be harmful to his liver. Якщо він чхатиме, він буде капати краплі. If he sneezes, he will drip the drops. Якщо у нього заболить шлунок, він сяде на дієту. If he has a stomachache, he will go on a diet. Якщо у нього заболить зуб, він піде до свого стоматолога, щоб поставити пломбу. If he has a toothache, he will go to his dentist to have a filling. Якщо у нього заболить спина, йому робитимуть масаж. If he gets a backache, he will get a massage. Якщо він страждатиме від серйозних хвороб, йому робитимуть уколи. If he suffers from serious illnesses, he will be given injections. Якщо він відчує сильний біль у грудях, це може бути інфаркт. Але зараз Гаррі веде здоровий спосіб життя. But now Harry keeps a healthy lifestyle. Він сподівається, що його знання залишаться просто теорією. He hopes his knowledge will be just a theory. Питання та відповіді. Questions and answers. Що ви робитимете, якщо схопите застуду? What will you do if you catch a cold? Я залишусь у ліжку і прийматиму ліки.
I'll stay in bed and will take some medicines. Що ви робитимете, якщо хтось відчує сильний біль у грудях? What will you do if someone feels a terrible pain in their chest? Я викликаю швидку допомогу. I'll call an ambulance. Що трапиться, якщо ви не будете вести здоровий спосіб життя? What will happen if you don't keep a healthy lifestyle? Я можу захворіти. I may get sick. Але зараз Гаррі веде здоровий спосіб життя. But now Harry keeps a healthy lifestyle. Він сподівається, що його